Друзі, привіт! Сьогодні буде монтаж для течії фідерний, про який чомусь ніхто не розказує. Я буду його робити на звичайній жилці. На жилку надягаю спочатку ось такий карабінчик. Потім мені на жилку потрібно надіти намистинку. Намистинки буде дві, пізніше поясню чого. І ще одну намистинку. Дивіться, який прикол з ним. Те, що нас раніше вчили робити скрутку, петлі, вертлюжки, нічого цього не буде. Ось в мене намистинка. Тепер я в ту сторону, де в нас буде потім гачок, продягаю один раз, продягаю другий раз. І так приблизно разів 4-5. Ось я продів, мабуть, 6-7 разів. Тепер вже вона тут не злетить нікуди, вона надійно тримається. Тепер десь сантиметрів 12 я зав'язую тут петельку. Ось так вдвічі склав, прокрутив і тепер цю петельку в цю петельку. І щоб вона була невеличка, я її зараз спробую трошки стягнути. Тобто ось так потихеньку її стягую ближче до краю. І затягую. Так, зайвий цей кінчик відкусюємо і обов'язково не плутаємо, який саме. Тут у нас буде фіксуватись сама петелька повідця. Повідець в мене вже готовий ось таким чудовим гачком. Я його зробив для відео невеликий. Ви дивіться по вашим умовам. Комусь вистачає 15 см, а комусь треба 40. Петельку повідця в петельку та, що на жилці, і затягую. Повідець ми потім можемо змінювати. Тепер на цей карабін, який у нас на жилці спочатку був, надягаю ось таку чудову годівницю з ґрунтозачіпами 120 грам. На дні вона тримається добре, посилання залишу. Здається, тут є вертлюг, але карабін все одно, тому що ми коли сідаємо на точку, ми можемо подивитися, що якусь годівницю несе або важко закидати. Ми її зняли, повісили іншу.
І почали рибалити. Якщо робити на глухий монтаж, то така заміна буде, звичайно, ускладнена. Дивіться, навіщо мені було дві намистини? Оця друга намистина, вона робить такий якби рычаг, щоб в нас оцей невеличкий відвід його відводило від годівниці. Ось я підняв її. Якщо цей повідець якось мені прибрати з кадру, тобто оця намистина, вона тисне на цю намистину, а з цієї сторони цей карабін під своєю вагою, він їх начебто ось виравнює під прямий кут, бачите? І вони відводять, виходить, що відводять наш повідець при закиданні ось так в сторону. Щоб у нас менше плутався цей монтаж, не було якихось там перехльостів. Тому, якщо ми додамо ще третю намистину, буде ще краще відводити. Але дві, здається, достатньо. Ось такий, друзі, простий фідерний монтаж, той самий інлайн, але без всього зайвого. На монтажі всього ось один вузол, ну і один на повідці. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись та поставити лайк.